Слава Україні! Героям слава! Ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де кожне поздоровлення несе тепло, а кожна пісня приносить радість. Сьогодні ми обіймаємо вас словами, музикою і щирими побажаннями. Слава мужнім воїнам ЗСУ! Можемо жити, творити, вільно дихати завдяки українським героям. Благословенної Божої днини 25 вересня, свято Дня народження, заквітчалося у красивої і розумної жінки Аліни Юріївни Лавринович з села Пнів Надвірнянського району, яка відзначає 25-річний ювілей. Іменинниця має золоте серце, її уста завжди наповнені щирістю, а душа спокоєм. Життя внесло свої корективи і у час війни розділило її з рідними, які за кордоном дуже скучають за іменинницею і серцем огортають свою Алінку. Рідні обожнюють свою дівчинку, тому обрали один з подарунків – це музичне привітання. Дорогу, кохану, донечку, матусю, дружину щиро вітають з днем народженням. Чоловік Андрій, синочок Матвій, донечка Кароліна, мама Марія, тато Юрій, сестра Надія та вся любляча родина. Наша зоре, рідненька, ти найкращий та найдорожчий скарб, який ми маємо і оберігаємо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде встелена м'яким килимком з пелюсток троянд. Аліна має багато чеснот, вона дуже турботлива, щира, чесна і справедлива жінка. Любить смачно готувати, а також вправно порається по господарству. У її оселі завжди затишно та тепло. Дорога імениннице, пам'ятайте, немає такої відстані, щоб роз'єднала люблячі серця рідних. З особливим трепетом до коханої дружини ставиться і чоловік Андрій, який є справжньою опорою і ангелом-охоронцем, половинкою одного цілого. Пані Аліно, у день народження найдорожчі вам люди бажають і надалі залишатися неперевершеною людиною, з яскравою усмішкою та добротою на серці. Нехай оберігає вас Господь. Рідні руки, рідний погляд, ти така у нас одна. З днем народженням вітаєм, наша доню чарівна. Ти не плач, не плач ніколи, в мирі, злагоді живи, по життєвому шляху легше хай буде йти. Ти як сонечко на небі, як весінній перший птах. Чи то можна не любити? Ні, ніхто не скаже так. Береже хай ангел Божий твоє серце від біди. І здорова будь, Алінко, будь щаслива ти завжди.
Промінь світла в вікно влетів, і з усмішкою ти встаєш, бо сьогодні без зайвих слів будуть квіти, сюрпризи теж. Ти чекала цей день весь рік, і годинник рахує час. Знов зібрала разом усіх, щоби свято почати враз. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю. В залі голосно вже давно, насолоди потік пливе, лється музика та вино, і від танців усе гуде. Хай тебе доля береже, хай збуваються мрії всі, поважай та цінуй себе, молоду і вродливу ти. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю. Щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю.
Я вітаю, я вітаю.